О, гімно, перепрошую.
Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні я хотів би поговорити про так звану русофобію. Хто б там як зараз не змінював це поняття, до речі, напишіть в коментарях свій варіант. Усі ми знаємо, що криється за цим словом і яка мета русофобії. Але останнім часом я помітив, що русофобії реально стало мало. Наче війна закінчилась і вже пройшло багато років, наче і не було зґвалтованих дівчат та дітей в Ірпіні, Бучі, Маріуполі, так наче ніхто не знищував дамбу в Херсоні. Відчуття, що ця ненависть до усього московицького звузилась до маленьких проявів ненависті до московіпітеків десь в Турції. Хтось знімає відео про те, що москвопітеків можна дивитись і слухати, головне включити адблок на ПК.
Let's watch some crazy stuff, yo!
Відео там 5, 7, 10 хвилин, і може бути таке, що ви подивилися повне відео і там не побачили жодної реклами.
Jeez, Rick, oh my God!
Плюс на комп'ютері існує така річ, як адблокер.
Hey, wait a minute, Rick.
Ви її встановили один раз, один раз її ввімкнули, і вона буде вам постійно блокувати будь-яку рекламу, що показує YouTube.
I thought this was a commercial. What's going on? I mean, Don't worry about it. Let's just see where this goes. Oh my God, it's still the commercial.
І от саме за таких умов.
Цікаво, а як включити адблок на ПК в Spotify чи Apple Music? Хтось вибірково слухає і дивиться москвопітеків, адже вони щось там десь назбирали і задонатили начебто для українців. Цікаво, а це українці донатили тим москвопітекам, чи москвопітеки донатили тим лібералам? Навіть якщо якийсь відсоток українців донатив москвопітекам на волонтерку, вдумайтесь, який це крінж і сором донатити жабі з боліт, щоб воно потім передало ці кошти нам. Українці, хіба мало у нас фондів і блогерів, які збирають кошти нашим військовим? Хіба в нас так мало волонтерів, яким можна напряму донатити, а не через москворилу комісію? Поки ви донатите москвопітекам, вони за ваш рахунок піднімають репутацію серед інших українців і також піднімають репутацію перед нашою владою, яка чи то готує, чи то вже почала робити білий список артистів Московії, які зможуть приїхати з концертами в Україну через декілька років після війни. Поки наші хлопці та дівчата віддають свої життя за незалежність від Московії, інша частина громадян плює цим військовим у спину тезами про те, що 3-5 куль за перегляд чи прослуговування москвопітеків, типу це так мало, ха-ха-ха.
Блін, а походу чувак з Hate Speech дійсно діло каже. Одна пуля коштує 11 рублів. Це, до речі, найдешевша версія, що я знайшов на одному лише сайті, на всіх інших пишуть 24. І ви уявіть собі, це ви просто можете не послухати російських пісень, просто не подивитися російських блогерів, і в російської армії буде на 5 куль менше, щоб вбити наших військових.
Гаразд, я сподіваюся, що ви не повелися на цю абсолютно притягнуту за вуха маніпуляцію.
Можливо, я перебільшую, можливо, це у мене забагато ненависті до москвопітеків. Дійсно, чого б це я? Всього лиш ракети над головою пролітали і через день бомблять Київ. Що ж, давайте послухаємо, що скажуть інші люди, які виїхали з України, які залишились в Україні, і також ті, хто досі в окупації.
Друзі, вітаю вас! Я трошки не погоджуюсь саме з визначенням русофобія, тому що фобія – це страх чогось. А ми з вами не повинні боятися русні. Ми повинні боротися проти русні, терориста та агресора. Ми не маємо толерувати російські медійні продукти. Нам не треба шукати хороших росіян. Чому? Тому що немає хороших росіян. Будь-які ліберали – це просто люди, які можуть бути проти діючої влади, тому що самі хочуть очолити цю владу. І за рахунок українців планують підняти свій авторитет у європейському політичному суспільстві. Але цим людям все одно на Україну, наш народ і на те, чи будемо ми жити. Кому не все одно, так це нам, українцям. Ми маємо згуртуватися та не давати можливості маніпулювати та використовувати наше життя будь-кому, а тим паче кацапам, у яких завжди був імперський черв'як в дупі. Я розумію, люди втомлюються та шукають щось або когось, хто може підтримати. Але закликаю вас, не шукайте допомогу у тих, хто є причиною наших бід. Не довіряйте словам, бо вони не закріплені діями. Наш шлях окремий, окремий від русні.
Вітаю вас! В невеликих дружніх колах мене знають як Lihtaryk, і чому я тут? Дав відповісти на одне просте питання, яке задав мені Бородулька. Як ти відносишся до нестачі русофобії і чому це потрібно? І як першокласне інтернет-бидло відповім питанням на питання. А навіщо ви їх продовжуєте підтримувати? М? Їм зручно почувати вашу підтримку в їх боже збав культурі, розмовляючи на їх мові та знаходячись в їх інфопросторі. Вони морально не самі, хоч і закриті на своєму болоті, але точно не самі. Зізнаюся, я боявся. Я бачив розбиті будівлі, понівечену техніку, валявся на холодному кахелі коридору, коли будинок трясло від снарядів та літаків, але навіть це не стоїть поруч з окупованими територіями, Бахмутом, Бучею, Ізюмом, Херсоном і будь-чим, що зруйнувала так звана Росія. Зізнаюся, я боявся ще в 14-му році, але зараз боятися мені не дозволяє моя совість, тому і борюся, і вас закликаю робити все для того, щоб ця хвороба почала їсти себе зсередини, покинута та нікому не потрібна.
Загалом, завдяки всім богам світу, у моєму оточенні русофобія цвіте та пахне. Однак навколо нас дійсно є тенденція до її зниження.
Я через свою блогерську діяльність деколи моніторю наше телебачення. Так ось, не враховуючи єдиного марафону, у який часто тягнуть різну росіянську ліберальну нечисть або прихильних до них малоросиків, ми можемо побачити відверте маскування створеного русопітеками контенту під український продукт. Яскравим прикладом є телеканал СТБ, який не соромився показувати серіали російського виробництва з паршивим українським дубляжем. Ця ситуація мені дуже нагадує десь так 2015 рік, коли подібним чином телеканали пробували повернути російські серіали на екрани. Ну і звісно, як не згадати безліч моментів, які дуже активно почали вилазити під кінець весни. То двійко дурнів співають Цоя, то продавщиці відмовляються обслуговувати українською, то закиди від російськомовних, що у війні винні україномовні. Насправді, подібні ситуації були завжди, просто раніше, цитуючи одного військового, якого я випадково побачив в інстаграмі, під Києвом смерділо жареними пісюнами. Тому всі сиділи тихенько і переживали за свої дупці. Як тільки ситуація трішки покращилась, всі ці мовчуни та ждуни повідкривали свої дзьобики і почали знову тягнути сюди руський мір, наче не усвідомивши цей жорстокий урок. Однак ми, як свідомі українці, маємо боротися з подібними проявами толерантності до російського. Ну і, цитуючи класика, наша русофобія все ще недостатня.
Мене звати Артем, але друзі кличуть мене Корчмар. І це не просто так, я достатньо привітний хлопець, який полюбляє веселі дружні компанії. Тож, так би мовити, професія зобов'язує. Що ви кажете, пане? Чи достатня русофобія? Звісно, що ні. І я до цього певним чином вів. Адже навіть мене все більше вкурвлює той факт, що вулицями все частіше ходять недоумки, які продовжують вмикати Лепса, Басту та іншу нечисть. А на зауваження з приводу мови відповідають типу «Я так всю жизнь говорил и говорить буду, это ничего не значит» та мільйон інших тупих відмазок. І спочатку я ставився, на жаль, до цього з розумінням. Не всім може легко перейти одразу на мову і так далі, але тепер я починаю замислюватись з приводу того, а чому так? Ви ж знаєте, бодай слова, ви навчались в українських школах здебільшого. Ви розумієте, що вам кажуть, тож, можливо, ви не можете, а не хочете.
І саме через отаких от зрадників ми не можемо вилізти з цього російського болота вже сотні років. Тож для мене, на мою думку, зараз жодної лагідної українізації якоїсь бути просто не повинно. Тому що на даний момент ви, українці, просто за правом народження. Вам просто пощастило народитись українцями. В цей же час, поки ви ліпите відмазки, тисячі хоробрих дівчат та хлопців проливають власну кров для того, щоб захистити Україну, захистити українське і вибороти право бути українцями. А вам складно перейти на українську мову і усвідомити, хто ви є насправді. Тож на даний момент проявіть і ви, можливо, хоробрість і або станьте українцями, уже не просто за правом народження, а саме свідомо, або їдьте на болота до своїх ментальних братів та сестер. Бо ж якщо вам досі не стало зрозумілим, ким є наші сусіди, то нам з вами не по дорозі. Адже свідомим українцям, які готові боротись за своє, навіть чути про щось російське гидко. Відповідь на поставлене питання, чи достатня наша русофобія, елементарно ні. Тому що поки на вулицях звучить ворожа мова і пісні, наша русофобія точно недостатня.
В країні досі триває війна повномасштабна, на фронті гинуть люди. Щоденно наші близькі, рідні, знайомі, друзі потерпають, дехто вертається з війни без кінцівок, дехто, на жаль, гине. І, на жаль, в суспільстві все-таки є люди, які досі якимось чином вважають, що от ця русофобія – це щось таке, типа, погане і негативне, і по-різному пробують виправдовувати свою любов там до російського контенту, до якихось, я не знаю, фільмів і так далі, прикриваючись ширмою того, що не всі росіяни погані, і якимось чином можна той контент і ту продукцію з Росії споживати. На мою думку, це категорично неприпустимо, оскільки, споживаючи такий медійний продукт з Росії, ми таким чином долучаємось до того, що стріляємо фактично в наших солдат. Оскільки кожна спожита пісня, кожен переглянутий відеоролик на Ютубі так чи інакше конвертується в гроші для вбивства нас з вами. На щастя, моє оточення не піддається <laughs> таким речам, і моя бульбашка, я можу сміло сказати, що в принципі є активною і не сприймає будь-які російські продукти, медійні і не тільки, і всяко долучається до того, щоб ми з вами перемогли. Це і в вигляді донатів, і так само в якійсь контрпропаганді, створюючи якісь класні українські речі, продукти, в тому числі медійні. І я, в принципі, всіх запрошую це робити, оскільки війна досі триває, і наша русофобія досі недостатня.
Що таке росіяни та їх чудова в лапках країна, я зрозумів ще до того, як це стало мейнстрімом. Бо війна почалася не в 22-му році, а в 14-му. Як мені здається, то рівень русофобії дійсно потрохи спадає, особливо коли ми відкинули цих істот з Київської області. Кожен день гинуть люди, кожен день Росія обстрілює наші міста. І тут виходить Нітакуся, яка поза системою, і пропонує не кенселити російську культуру. Ну це ж абсурд! Не слід забувати, що Росія використовує свою так звану культуру для нав'язування своїх наративів та пропаганди іншим народам. Я відмовився від російських блогерів, співаків та інших діячів ще році в 19-му і не шкодую про це. В світі величезна купа цікавих діячів та культур, а наші громадяни досі споживають контент від тих, кого завтра мобілізують і віддадуть наказ стріляти по українцям. Насправді їм навіть наказ не потрібен. Згадайте, що русские братья робили в Бучі. Люди, от реально задумайтесь над цим. Для чого споживати вороже? Русофобія – це не питання правильно чи неправильно. Русофобія – це питання нашого виживання. Кажу як людина, яка усвідомила всі ці аспекти в 2014 році.
Деякі думають, що війна десь далеко, деякі до сих пір дивляться кацапів, деякі банальна вата, в котрій русофобії навіть і не було. Я хочу сказати про коріння того, чому у нас русофобії і не було в принципі. Перше, це їхня мова. Вона до сих пір багато людей спілкуються ворожою мовою і люблять їхню культуру. Вони не розуміють, чому це погано, навіть коли їм наводиш багато крат більше аргументів, ніж вони. Багато наших українців просто почали знову спілкуватися з кацапами, бо думають, що вони нічого не можуть вдіяти своїй країні. Багато людей вважають, що їхній контент може дивитися, щоб навчитися чомусь. Хоча є такий самий контент навіть англійською мовою або будь-якою іншою, навіть і українською мовою. Багато хто не хоче змін і хоче, щоб все було як раніше, бо вони слабкі духом для змін в нормальний бік. До чого це все? Це деякі причини тому, чому у них впав градус русофобії, або із-за чого вони почали вважати за нормальну московську мову.
Чому важливо плекати нам в собі русофобію?
Друзі, ми боролись за нашу ідентичність і за право називатись нацією понад 3 століття. Нарешті, з часом незалежності, ми можемо відірватися від Росії, відірватися від Росії політично, економічно, відірватися від Росії в розумі і в нашому самобутньому коді, в нашій самоідентифікації. Нам нав'язували, що нас не існує, що ми просто маленький народ, який обслуговує великий народ. І така наша доля. І змушували думати таким чином не тільки нас, а й міжнародну спільноту. Зараз ми маємо унікальний шанс показати російське обличчя таким, яким воно є. Показати, хто такі українці і нашу ідентичність в міжнародній спільноті. Показати, що ми є нацією, що з нами потрібно рахуватись, що нас потрібно поважати, що ми маємо право на існування, як і будь-яка інша нація. Ми маємо плекати нашу культуру. Ми маємо забути цей російський код в нашому побуті, в нашій історії, в нашій політиці зараз. Ми маємо вивчати Росію лише в університетах, як ворога, як потенційну загрозу в майбутньому, тому що, на жаль, вона залишиться нашим сусідом. І ми маємо завжди пам'ятати, що їхні ідеї і їхні бажання ніколи не зміняться, і що ми завжди будемо для них ціллю. Тому давайте плекати українське, давайте забудемо російську культуру, російську мову, зробимо все, щоб нашим нащадкам було значно менше роботи, крові, страху і страждань, ніж те, що ми переживаємо зараз. Слава Україні! Будьмо українцями, консолідуймось, плекаймо свою ідентичність, борімося за неї, вкладаймо в наших дітей.
Моє псевдо Сом, я львів'янин. Я вважаю, що наша русофобія недостатня, на жаль. Цьому доказ чарти в Spotify, наприклад, бо там досі виконавці з Росії, наприклад, Інстасамка, і це максимальний крінж, я не розумію, як це можна слухати, окрім того, що це лайняна музика. Але гаразд, у різних людей різні смаки, але суті не міняє, це все ще росіянка, яка підтримує війну проти України. Я ще можу зрозуміти людей на Сході, які розуміють корінь проблеми, що нас спеціально, як народ, намагались винищити нашу історію, нашу культуру, намагались знищити нашу мову, намагались начепити нам російську мову, причому, як ми можемо помітити, доволі успішно.
І люди, які це розуміють, цю проблему, вони намагаються щось змінити. Але є люди, яким глибоко все одно на це, і це прикро. От приклад тому це інтерв'ю, можна сказати, де в Харкові до двох хлопців підходить чоловік і питає в них, яких виконавців вони слухають. Вони назвали там якихось російських виконавців, я навіть не пам'ятаю яких, неважливо. Назвали, і на питання, а чому ви їх слухаєте? Відповідь: ну, мені так нравиться. Це максимальний крінж. Я не поважаю таких людей.
Добрий день, я з окупованого Луганську. Я хочу розповісти, чому українцям не вистачає русофобії, чому люди досі дивляться руснявий контент, грають в русняві ігри та спілкуються з росіянами. По-перше, війна триває вже 10 років, не один рік, а 10. Що треба, щоб відмовитись від руснявого контенту? Не дивитись, дивитись тільки український контент або англійський. Якщо ви не знаєте англійську мову, і це всякі відосики з Ютубу, то можете дивитися з українськими субтитрами. Та ще я хочу розповісти, що люди досі живуть на окупованих територіях, теж ОРДЛО, з Луганську, Донецьку є люди, які підтримують Україну. Так що якщо хтось думає ще, що вже в ОРДЛО нема людей, то підтримують Україну, то ви помиляєтесь дуже. Тут є люди. Що можу розповісти? Так то, що люди зараз досі розмовляють російською, хоча це ж не заборонено, але все ж треба переходити українською. Якщо хочете розмовляти з кимось з других країн, ви повинні розмовляти міжнародною мовою, а це англійська, або ніяк.
Наостанок хочу додати, що нашої русофобії дійсно не вистачає, і в інформаційній війні москвопітеки нас потроху перемагають, адже західні партнери доволі часто прислуховуються до бруднодупих жаб, які можуть їм казати, що русофобія – це погано і що не чіпайте Московію, бо інакше буде ядерна війна.
От тільки Америка сама підписалась захищати нас у разі збройної агресії, у той самий час змусивши нас розпиляти військову техніку та позбутися ядерних зарядів. До речі, хочете PlayStation Vita з OLED-екраном в комплекті разом з чохлом та флешкою за 50 гривень на ЗСУ? Що ж, якщо ви не знали, я проводжу благодійний розіграш своєї консолі, ну і ще двох тематичних світильників. Умови розіграшу дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Як тільки загальна сума донатів перевалить за 5000 гривень, а це середня ціна консолі на OLX, тоді я оголошу про етер, на якому проведу розіграш. Вже назбиралось трохи більше 3000 гривень. Бустаніть трішки і потім, можливо, буду розігрувати військові трофеї. Донати приймаються через платформи BuyMeACoffee, PayPal, а також через Donatello, Дяка, Крипту. Але в такому випадку пишіть в коментарі там свою пошту, щоб я міг з вами зв'язатись, після того, як розіграємо цю консоль, щоб я знав, куди відправляти консоль. Посилання будуть в описі під відео. Усі кошти підуть на ЗСУ. Звіт, як завжди, буде після розіграшу. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб.